Всім привіт! Мене звуть Юля, і я б'юті-блогерка з досвідом. А особливо багатий досвід я маю у відкриванні коробочок BoxyCharm. І сьогодні ми з вами якраз цим і займемося. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити підписочку на цей канал, поставити вподобайку під цим відео, звичайно, якщо воно вам сподобалось, написати якийсь коментар, бо ваші коментарі дуже мотивують, підтримують і допомагають мені рухатись вперед. А також нагадую про мої соціальні мережі, Інстаграм, Тікток, Інстаграм мого б'юті-магазинчику. Обов'язково частину сказала, а тепер давайте починати. Що ж, цей місяць у нас з вами трошки сумненький, у нас тут з вами базовий боксик і преміум боксик. І також е, я подумала, що у нас з вами буде після цих BoxyCharm ще одна коробочка. В назві ви, скоріш за все, вже побачили, що це. Але покажу вам після того, як відкриємо BoxyCharm. І так, перший BoxyCharm – це в нас преміум. Давайте почнемо з Basic, бо е, я підозрюю, що там мені буде трошки сумніше, вони, до речі, важчі. От. Це у нас звичайний BoxyCharm. Я бачу, що там вже щось лежить, щось лежить. Так от, почнемо зі звичайного, щоб мені було, знаєте, не так сумно. Перше, що я бачу, що лежало в нас зверху, це від Elemis, це зволожуючий тонер. Окей, окей. Може бути. Вау! Ого, двісті мілілітрів! Це, ну, дуже багато. А клас без алкоголю. Ну, взагалі цікава, класна історія. Коштує всього лише тридцять сім баксів. Всього лише. Ну, типу, бо я просто, знаєте, звикла, що Elemis – це бренд, який коштує майже як... Е... Ну, коротше, супер дорогий, я забула, як називається той бренд, а тут тридцять сім доларів всього. Боже, яка скудненька історія, подивіться. Не, я вже забула, що так сумно отримувати Basic BoxyCharm. Але відписатись від них я не можу, бо тоді я не зможу отримувати луксі. Коротше, важко. Далі я достаю наступну штучку. Це є балм, щось таке, від бренду Persona Cosmetics, коштує двадцять два долари. Це тінтований бальзам для губ. Нагадує упаковкою Беку трохи. Червоний відтіночок, як не дивно. Ну, типу, може бути. Окей. Далі Lovecraft Beauty. Називається бренд. Це у нас вісімнадцять доларів коштує. All Over Gloss. Це мультифункціональний глос, що додає, типу, вологого бронзового е, сяєння на очі, щічки та губи. Коротше, просто, типу, Така історія в шайбочці, це, скоріше за все, якийсь гелевий продукт. Да, це гелевий продукт, бачите, бо в нього така от е, штучка, що її треба знімати. Це сто відсотків якась гелева історія. Ну, таке <laughs> собі. Типу, по-перше, мені таке не треба, по-друге, мені здається, мало хто таким користується, знаєте. Ну, типу, наступне в нас фарах якийсь Liquid Eyeliner двадцять доларів коштує. Це, типу, рідкий айлайнер. Окей, не буває зайвим. Написано, що вісімнадцять годин тримається. Просто айлайнер. Не буду поки що відкривати, бо в мене є інші відкриті. Написано, що він дуже пігментований, вісімнадцять хвилин тримається. Так, тут у нас felt tip, тобто це не пензлик, це а, типу спонжик, знаєте, такий е, фетровий. Типу, ок. Щось поки що все дуже погано. І остання, це в нас палітра від бренду Wander Beauty. Я сподіваюся, що це буде якась гарна палітра, бо поки що єдине, що мені більш-менш сподобалось, це тонер від Elemis. Ну, бо, типу, він єдиний, єдине, що тут має сенс, давайте чесно. Так, окей, давайте відкривати. Suite Escape має назву ця палітра. Коштує вона сорок два долари. Ой, там написано, що це Natural and Bold Shades. Ой, я відчуваю вже якусь... Угу. Скукота там, правда? Oh my God. Ну чому? Чуєте, хоча ні, я передумала тільки що. Вона не така погана, як я про неї подумала. Є тут гарний... Окей. Це може бути нюдом для мене. Це, типу, нюдова палітра для мене. Я вам скажу чесно. Я люблю фіолетові відтінки, вони мені дуже пасують, рожеві, фіолетові, холодний нюдовий є. Окей, я дарма на неї нагнала, я не знаю, чи я буду нею користуватись, але в мене вже була одна палітра Wander Beauty, і я нею користувалась, і я вам хочу сказати, що тут дуже гарні тіні. Типу там дуже якісні тіні. Я скажу дивну річ, але мені здається, що перший раз, ну, не перший, але я рада палітрі з BoxyCharm. М- Оце хороша історія. Типу, і я бачу, що тут, скоріш за все, якісь дуохром, бо вони дуохромлять. Окей. Not so bad. Це два продукти з п'яти. Ну, типу, це погана коробка. Мені сподобались два продукти з п'яти, і тими трьома я точно не буду користуватися. Ну, може, лайнером, знаєте, ну, це два з п'яти. Ну, бо, типу, це настільки ні про що.
Дуже погана <laughs> коробка, я не задоволена. Єдине, знаєте, чого в мене не бомбить, бо, типу, мені сподобалась палітра. А таке буває рідко, тому якби я така, типу, ну окей. Ну, тобто, ну, коротше, два з п'яти. Я оціню цю коробку в два з п'яти, не буду навіть нічого виправдовувати. Бо, типу, що тут обговорювати? Лайнер, тінтований бальзам, якийсь глос непонятний. М-м. Я собі точно лишаю тонер і я собі точно лишаю палітру тіней, як не дивно. Сподіваюсь, колись до неї руки дійдуть. Так, давайте відкривати другий BoxyCharm. Це в нас преміум. Що там бачите папіруську? Папіречик. А ну. Мені здається, це буде вже трошки цікавіше, але зараз дізнаємось. Так, перше, що я бачу? Ого, щось таке велике. Вау! Hyde Premium Foundation. Опа! Hyde – це новий бренд для Boxy. Uh, Medium Full Coverage Foundation. Я вибрала відтінку шампань. Я вже нічого не пам'ятаю, що я там собі обирала. Єдине, знаєте, що я згадала нещодавно, що я собі обрала Rare Beauty, тобто в якій? Наступній коробці у нас має бути тональний Rare Beauty. Якщо він мені не приїде, тут буде вбивство. Мені здається, що саме оцю штучку я обирала. Цей тональник, такий худенький, маленький. Маленький. Я вже сказала, скільки він коштує, тридцять баксів. Коротше, давайте відкривати. Е, прикольний бренд. Мені здається... О, вау! Вау! Написано, що це Invisible Oil Free. Баю. Боже, хай мені підійде цей відтінок. Уявляєте, ще й цей medium to full coverage. Уху, походу мені підійде цей відтіночок. Ну, трошки жовтуватий, але... А чого він у них, у них medium to full coverage, якщо він, типу, light to medium? Ну, окей, треба пробувати. Трошки жовтуватий. Але в мене сьогодні дуже сильно світлий сі сі крем <laughs> на обличчі, тому, ну, типу, не знаю, трошки жовтить. Але будемо дивитися. Клас! Я дуже рада, це супер класно. Так, давайте далі. Revolution Beauty Strawberry C Brightening Serum. Це, типу, двадцять відсотків вітаміну С з полуниці. Вау. Коротше, тут, типу, полуниця, якийсь полуничний екстракт, вітамін С.
Гіалуронова кислота. Окей, прикольно, сорок два долари коштує. У мене тої гіалуронової кислоти, знаєте, вже можна, ну, я не знаю, вже можна в ній купатися, але з іншої сторони, гіалуронка ніколи не буває зайва. Я нарешті, знаєте, це зрозуміла. Далі є щось таке маленьке. Able Skincare Eye Serum. Окей. Три в одному. Прибирає, типу, сухість, темні кола під очима, припухлість. Ну, окей, просто кремчик для очей. Будемо пробувати. Ем, непогано, непогано. Крем для очей не буває зайвим. Його вартість сто чотири долари. Ну так от, несподівано ми з вами дізналися, що нам поклали крем за сто чотири долари. Ну ок, типу, що сказати. Так, далі відомий мені вже бренд, це Uoma Beauty. Мені, до речі, вже декілька штук від нього попадалося цього бренду. Drama Bomb Mascara. Прикольно. А, так, тепер в золотому. Ага, я так розумію... О, боже, чекайте, мені... Я не можу відкрити. А, я так розумію, що, типу, тут має бути в золотій упаковці туш. Дуже, а, так, гарна. Гарна, гарна, гарна. А, це, мабуть, буде наступна туш, яку я собі відкрию. Бо в мене там ще трохи є, але як закінчаться, то, типу, вона буде наступна. Так, далі Rina Beauty. Такого бренду у нас ще не було. А, вибачте, туш коштує двадцять доларів. Окей. І Rina Beauty Icon Collection Lip Gloss. Champagne Pink Glossy. Окей. Коротше, це якийсь блиск за дев'ятнадцять доларів. Зараз ми його відкриємо. Подалі від обличчя. Я порвала упаковку, я молодець. А, насправді ні. Щось непогане, щось, типу, непогано симпатичний блиск такий. Нічого. Поки що, знаєте, незвичайного, але, можливо, ну, я не знаю, чи буду його пробувати. Але подивимось, подивимось. Е, норм, норм історія. І остання манюнька Dominique Cosmetics. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Unconditional Palette двадцять вісім доларів. У мене, до речі, була палітра такого формату від них рожева ще рік чи два назад. Я її подарувала подружці, мені не сподобались формули. Що ж, давайте відкриємо, подивимось, може мені і тут формули не сподобаються. А, що тут нема папірчика? Тут нема папірчика.
Ну, за що мені це все? Коротше, кажу одразу, що, мабуть, я не буду нею користуватись, бо оцей глітер, ну нащо вони його всюди пхають? Я не люблю просовані глітери на очі. А-а. Да, типу, це історія про вони запускали палітру таку з рожевим відтінком, щось там Girl Power. Я її купила, бо, ну, бо я просто захотіла спробувати, мені не сподобались тіні, вони мене не вразили. І це, типу, така скучна історія. Ну, я не знаю, можливо, комусь це цікаво, але, типу, у вас шість відтінків, три матових, і такі вони скучні, і три сяючих. І знаєте, якби ці сяючі були якісь вау, виглядають як просто скучні сатини і цей глітер. М-м, ні, я не буду цією манюткою користуватись. Продам, подарую, не знаю, подивлюсь по, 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 по ситуації, але, але ну, точно мінус. Ну, типу, сорі, але мінус. А, так, що сказати? Що сказати? Дивіться, я скажу, чим я задоволена. Я дуже задоволена тональним, я прям в захваті. Я, ну, типу, класно, що поклали крем, класно, що є туш. Мені не цікава палітра, мені не цікавий блиск для губ. Ну, типу, є і є, норм. І щось я ще забула. А, і е, сироватка непогана, типу, якась там не дуже, ну, не за, не, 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 не за два долари, знаєте, непогано. Але найбільше я в захваті від цього тонального, бо я б хотіла дуже його спробувати, тому, ну і туш, типу, цікаво. Тому я, мабуть, поставлю три з п'яти. Ну, типу, це не прям, знаєте, такий захват, бо, по суті, мене прям, ну, класний був один продукт, два мені взагалі не потрібно. І, типу, такі три більш-менш, але звичайній людині, да, типу, плюс блиск, плюс така нюдова палітра, непогано, ну, але все одно це три з п'яти. Щось цей місяць, коротше, сумненький у нас з вами, але знаєте, що я, ну, не горю, не горю, коротше, не палаю. Бо ми зараз з вами будемо розпаковувати оцей бокс, і в мене на нього величезні ставки і сподівання, і я знаю, що, ну, я підозрюю, що Trendmood мене не підведе. От, але а, скажу два слова, що типу BoxyCharm в цьому місяці не дуже. От кажу чесно, але дуже рідко буває таке, що в них декілька місяців підряд вони хороші. Ну, я не скажу, що вони прям відверто погані, бо буває таке, що ти прям всі п'ять продуктів, думаєш, що це за трешняк. Але не дуже вдалі місяці. Будемо сподіватися, що наступні місяці будуть краще, ну і потім ще буде люкс, тому, можливо, там буде ще краще. Ну, а тепер давайте відкривати Trendmood. Він дуже важкий. Типу, він реально важкий, тут півтора кілограми, щоб ви розуміли. Пум-пум-пум.
Пум-пум-пум. Тут вже розірвано. Воно так, до речі, було. Я перевіряла, що нічого не потекло, нічого не потекло, бо в мене в минулому трендмоді потекло. От, було вже розірвано, мабуть, що, знаєте, забули покласти і щось докладали. Коротше, заглядайте, заглядайте. Все, нагляділись. Давайте тепер я погляду. Поглядю. Що я знаю? Що тут буде палітра Набла, я вже її побачила, але ми її останню дістанемо, добре? І знаю, що тут буде а, бренди, які були в минулому боксі, о, вибачте, в минулому трендмуді. Тут дуже багато продуктів. Давайте починати. Я хочу почати з цього. Що ти? Так. Body Butter. Гляньте. Бренд Копарі, Копері, Копарі з гіалуроновою кислотою Body Butter. Це recyclable штучка. Ммм, це щось, якась історія, типу з кавою. Коротше, Body Butter, от чого воно таке важке, через цю штучку. Класно, що recyclable, я таке люблю насправді. М-м, веганське cruelty free, хочу побачити двісті тридцять мілілітрів. Ну, типу, не маленька, не, не манюнька, не манюнька. Так, а давайте далі. Birdie Lashes від бренду Gemini. Я не знаю. Не знаю, чи це популярний бренд, чи ні. Точніше, бренд Birdie Lashes, а, а дизайн Gemini. А, непогано. Mink, Mink, who is Mink? Я забула, що це за тваринка. Ну, типу, окей. Не те, щоб я була дуже рада віям, але в мене з ним просто складні відносини. Але, в принципі, непогано, що поклала якісь прикольні вії. Так, далі. О, клас! Це бренд Kiss, і, як не дивно, я зловила у нього якийсь фетиш після минулої маски, яка мені попалась там. Бо мені, типу, просто цікаво спробувати. Це а, прозорий гель для брів. Це дуже класно. Я дуже рада. Вау, гляньте. Дуже класна упаковка. Ну, типу, я вважаю, що можна було би фокусуватись, правда? Я вважаю, що це дуже гарна упаковка. І я насправді дуже рада. Це хороша історія. Прозорий гель для брів ніколи не буває зайвим. Так, ви думаєте, що це все? Ні, ми маємо ще одну коробочку від Kiss. О, вау, вау, вау! Юху! Це очищуючий бальзам. Да.
Знаєте, історія в тому, що у мене не було жодного бальзаму колись. А тепер в мене їх сто штук просто. Гляньте, який він, він сірий, як маска в них. Клас. Е, ну, поки що він буде стояти, бо, типу, в мене... Ой, я вам зараз перелічу. Значить, у мене є бальзам від Elemis, від Huda Beauty, від Marie Fresh. Це не все, в мене ще якийсь бальзам. Від Sheglam. Три штуки. Чотири штуки. Вибачте, ну міру рахувати. Чотири штуки. Відкритих. Закритих в мене стоїть Beauty Bay, ще один Elemis сто відсотків. І Kiss. І мені здається, це все. Там такі запаси. Ну нічого. Нічого. Поще. Наступне. Той самий бренд. Kopari. Eye Brightening Coffee Serum. Ні, це не мід, не кофеїн, вибачте. Клас. Ще один кремчик для очей. Купувати не буду ніколи крем для очей. Угу, угу. А, так. Уху! Wishful! А, а знаєте, що я так кричу? О, Боже! Це дуже добре. Це ес пі еф. Це ес пі еф тридцять два. Окей. Клас! У мене є новий ес пі еф. А, закриємо очі на те, що в мене вже два відкритих. Ой, чекайте, я сказала, що це. Я щось дурню сказала. Це не той бренд, про який я подумала, це не Wishful. Це Kinship. Але він виглядає, типу, насправді трохи як Wishful. Але а, клас. Це класно. Це ж для щоденного використання, правда? Це дуже добре. Чекайте, це ж для обличчя. Коротше, я почитала, я думаю, що це, типу, для обличчя. Це для всього, насправді. Ну, типу, тридцять два, <laughs> дивно, але хай буде. Так, далі а, той самий бренд Brightly Lashes, але тепер ми маємо з вами туш, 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 ми маємо з вами. А, це двостороння. Топ, bottom. Це, ух ти, дуже цікаво. А, це, типу, двадцять чотири години вона тримається. І а, тут є топ. Bond and the base of your upper lashes. Коротше, тут, типу, база. Із, ну, є база і є топ. А, ні, чекайте. Я, коротше, заплуталась. Коротше, тут є двостороння щіточка, я з двох сторін різна щіточка, я нічого не поняла, що я прочитала. Ага, топ це для верхніх вій, bottom для нижніх. А базу під туш вони просто про неї е, згадали.
Окей, а праймер від Elf. Праймер від Elf прозорий, гелевий праймер, тир-тир-тир, гіалуронова кислота. Окей, що ти робиш? Power Grip. Ну, типу, це більш ніби як зволожуючий праймер. А, таким чином виглядає, якийсь зелененький, прикольно. До речі, у мене є... А, що в мене від них є? Я, ну, з Elf не особливо знайома. Я дуже хотіла його спробувати, знаєте, якось не випадало можливості. І тут, нарешті, я минулий раз спробувала від Elf гель для брів. Типу, непогана історія. А, віск для брів, вибачте. А, от. А цей раз спробую праймер. Ну, типу, прикольно, що є можливість таке спробувати. І остання наша мурочка, кисюнечка, це Набла. Мені здається, я вже бачила а, огляд на цю палітру. Ну, точно, мені щось здається, що я бачила огляд на цю палітру у а, Маші, Марія Гри, котра. От, я сподіваюся, що все правильно назвала. Вона мене, типу, не зацікавила, але коли я побачила, що в Trendmood буде ця палітра, я така, берем. І я взагалі поняла, що, типу, в принципі, Trendmood треба брати. Це така вигідна історія. І тому, ну, типу, а чого ні? Коротше, і от зараз я вам її покажу, і ви скажіть, чи вона варта була, щоб я її брала. Ну, типу, знаєте, мені здається, що я би і за сорок чотири бакси і сама, типу, не купила, а тут я цілий Trendmood купила. Я не пробувала жодного разу тіні Набла, але це колись була моя шалена мрія. Дзеркало. Прикольна історія. Типу, по чотири таких цих... Е, е, що ще скажу? Коротше, квадратами вони йдуть. І е, такими вертикальними, якимись горизонтальними такими направляючими. Значить, тут є, е, типу, коричнево-рожева історія, Скарлет це ж, типу, червоний. Розова, рожева, точніше, якась зелена така і е, медова. А, видно, що тут якісь цікаві сяючі відтінки. Я скажу вам чесно, я не знаю, чи точно я буду нею користуватись, бо я зараз а, намагаюсь не починати користуватись продуктом, якщо я розумію, що, типу, мені не цікаво. Тобто, одна справа, знаєте, якщо по, ну, мені було цікаво там його спробувати, я покористувалась, а, і мені не сподобалось, да, бо, типу, це дуже індивідуальна історія, окей. А, але якщо я, ну, от адекватно розумію, що я один раз на себе намажу, і в мене більше рука не буде до того тягнутись, я краще подарую, віддам, там, розіграю в лотерею, ну, коротше, таку історію. Бо, типу, важче продати після того, як ти один раз його потицькав. А, от, і, ну, і на що? Типу, продати, віддати, така історія. Що стосується Trendmood, насправді він мене більше якось обрадував, я вам скажу чесно.
ніж BoxyCharm, але, типу, це, ну, що ми ще могли очікувати, давайте чесно. А BoxyCharm на цей раз не дуже, Trendmood на цей раз класний. Типу, там, ну, там все класне. Мені дійсно все сподобалось. Я буду користуватися всім, просто, може, типу, не прямо зараз почну, знаєте, трохи пізніше. Єдине, що під питанням, це палітра тіней. Я ще подумаю, чи точно я хочу нею користуватися, бо в мене насправді лежить вже, ну, їх купа, які би треба почати, знаєте, хоча б відкрити їх, але не знаю, коротше, буду дивитися. А, от, напишіть, будь ласка, ваші думки з цього приводу, яка а, коробка вам сподобалась, може вам щось не сподобалось або сподобалось. Можете написати якусь свою оцінку там для BoxyCharm або Trendmoodів. Я особисто ставлю Trendmood п'ять з п'яти. Але хочу сказати, що в майбутньому було б непогано отримати трошки більше декоративки. Think about it, please. Це я так, знаєте, посилаю в космос. В принципі, я, ну, типу, в нормальному настрої. Normal mood, знаєте. Типу, якби я тільки BoxyCharm відкрила, відкрила і не було Trendmood, да, тоді б я була дуже злюща. Але так, в цілому, я дивлюсь на продукти з BoxyCharm і, типу, в принципі, дуже навіть ок, дуже навіть норм. Дуже дякую вам за перегляд. Також особливо дякую всім моїм булочкам і котеняточкам, які писали мені в коментарі під минулими моїми відео, а також якісь свої фідбеки мені в Інстаграм. До речі, іноді мені пишуть в Інстаграм, я вас просто обожнюю. Я коли бачу ці повідомлення, я просто тану. Мені дуже приємно і я дуже це ціную, дуже ціную ваш фідбек. Також нагадую вам про нашу традицію. Після перегляду цього відео, будь ласка, зробіть донат у комфортній для вас сумі. Нагадую, що маленьких донатів не буває, на перевірений збір для Зе Се У, або ж на перевірений збір для деокупованих або тимчасово окупованих територій. Навіть найменша, на ваш погляд, сума дуже сильно допомагає. Бажаю вам смачненького чайочку, кавусічки, сніданочку, обідочку, вечерючці. Вечерючки. Не придумала. Сорі. Коротше, смачного прийому їжечки, їжочки. Я намагалась. Я хотіла як краще, вийшло як завжди. Коротше, смачно, смачного прийому їжі сьогодні, завтра і завжди. А, дуже дякую вам за перегляд. Це я вже сказала. Чекайте, я забула, що хотіла сказати. А, згадала. На сьогодні на цьому все. Па-па!